А яка у вас пенсія?
Ну, яка у мене?
Да, у вас.
У мене чотири. Так а мені ще ж треба за квартиру заплатити.
А скільки ви платите за квартиру?
Три тисячі.
Три тисячі за квартиру, е, плюс комуналка.
А що робить? Тисячу оставляю, а треба більше платити. І що далі?
Угу.
А тепер ось сказали, газ подорожає до Нового года чи після Нового года. От стільки ж це вже, там уже багато вийде. А світ буде шість рублів. Хе, та це виходить, що мені вже з пенсії нічого не останеться. Та ціни кожен день ростуть. Дорого все. То куди мені діватися, наприклад? Я одна. Дітей похоронила. В общем, всю сім'ю. І маму, і батька, і чоловіка, і двох дітей. Осталися внуки.
А це вам допомога від <laughs> благодійного фонду «Charivnyki».
О, це так багато. О,
Е, Тут є е, сир, е, яйця, кефір, філе, ось масло, ну, гречка таке. Ось.
ой, ви такі добрі.
Я не знаю, що тут навіть казати. Я просто скажу, що забирайте, я вам, якщо потрібно, допоможу донести, бо воно тяжке.